Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Малята, сьогодні ми познайомимося з професією ветеринара. Послухайте уважно загадку. Мають хвіст і гострі зуби, кігті випускають. Це брати наші менші. Люди добре знають, вміють плавати, стрибати, вигинають спинку. Спробуй їх тепер назвати. Звісно, це тваринки, домашні улюбленці, які живуть поруч з нами. Котик, собака, папуга, кріль, хом'як, черепаха, ящерка, равлик, морська свинка. Тварини потребують уваги. Звісно, ви їх годуєте, миєте, підстригаєте, вичесуєте. Обов'язково вигулюєте декілька разів на день і обов'язково спілкуєтеся з ними. Проте тварини можуть захворіти, як і люди. І що ж тоді робити? Куди звертатись за допомогою? Ви знаєте, у ветеринарну клініку або зооаптеку. Там працює рятівник звірів, людина дуже смілива, мудра, яка має чуйне серце і гострий розум, щоб розуміти тварин і професію. Ця професія називається ветеринар. Ветеринар разом з медичною сестрою оглядають тварину, слухають її серце. Якщо потрібно, роблять аналіз крові, перевіряють вуха, зір, за потребою роблять рентген, як і людям. Використовують медичні інструменти, лікарські препарати, є більш складні процедури, такі як операції. Не всі звірі спокійно реагують на людину, яка робить їм боляче. Саме тому ветеринари проходять довге навчання в спеціальних університетах. Після цього стають справжніми супергероями для вихованців своїх. Наші улюбленці на нашу турботу відповідають вірністю та дарують радість. Малята, тож давайте повторимо, з якою професією ми сьогодні познайомились. З професією ветеринара. А де лікують ваших улюбленців? У ветеринарній клініці. Друзів всіх своїх чотирилапих пропоную обійняти, хай улюбленці домашні не дають вам сумувати, хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. На цьому наше заняття закінчується. Всього вам найкращого!